Доброго дня, шановні третьокласники! Тема нашого тижню – «Як залагодити конфлікт» та перший наш урок. Сьогодні на уроці ми розберемо такі теми: що таке конфлікт та коли варто поступитися. А на початку уроку давайте ми з вами розглянемо ребус та відгадаємо, що у цьому ребусі зашифровано. І так, діти, правильно, це у нас слово конфлікт. А тепер давайте ми з вами создамо асоціативну модель конфлікту. Тобто, з чим у вас характеризується це слово? Сварка. Правильно. Суперечка. Так само підходить. Злість. Да. Образа. Негатив. Приниження. Сльози та, можливо, і бійка. Добре, а тепер давайте дізнаємось, що ж все ж таки за значення цього слова конфлікт. У багатьох мовах світу слово конфлікт розуміється і звучить однаково, і однаково звучить від латинського конфліктус – зіткнення. Конфлікт може як зруйнувати стосунки, так і стати початком розвитку близьких і гармонійних взаємовідносин, покращення життя та нагодою реально щось змінити. А тепер давайте трохи попрацюємо з нашим підручником. Робота з підручником на сторінці 49. Давайте уважно розглянемо малюнок та здогадаємось по малюнкам, що ж все-таки сталося між двома баранцями. А для того, щоб нам з вами зрозуміти, що сталося з баранцями, давайте будемо відповідати на питання. Запитання для обговорення. І перше запитання – який конфлікт виник у баранців?
Правильно, вони були зв'язані і тяглися за їжею у різні боки. Наступне питання. Який вихід із ситуації вони знайшли? Молодці! Вони вирішили спочатку поїсти з одного кущика, а потім з іншого. Так як у нас і показано на п'ятому та шостому і сьомому малюнках. Добре. А як ви вважаєте, що відчували баранці на початку конфлікту, а що після його завершення? Правильно, спочатку вони були розгублені, сердиті, а потім вже були задоволені, тому що вони прийшли до спільного висновку, що потреба зробити для того, щоб поїсти. Тому підведемо маленький підсумок. Якщо виник конфлікт, потрібно шукати рішення, яке прийнятне буде для всіх. А тепер ми зробимо наступне завдання з вами, а для цього нам треба буде переглянути маленький мультфільм. Дивіться уважно, тому ми будемо відповідати на питання після цього мультфільму. А тепер ми з вами будемо обговорювати мультфільм «Сон». І так, запитання для обговорення. Перше. У чому полягав конфлікт між друзями?
Правильно, один хотів спати, а другий грати на музичному інструменті. Добре, наступне питання. Як вони розв'язали його? Правильно, вони зіграли колискову, під яку можна заснути. Тобто у цьому випадку вони друг для друга зробили так, як буде краще. І тепер давайте ми підсумуємо, що цим тваринкам вдалося знайти спільне рішення, щоб мирно розв'язати конфлікт і щоб кожному з них було дуже добре. А тепер давайте ми з вами закінчимо речення. Якщо виник конфлікт, і тепер у цих словах треба знайти, де ж закінчення цього речення. Ну що ж, давайте спробуємо, що у нас вийде. Якщо виник конфлікт, слід шукати рішення, яке прийняте для всіх. Тобто, якщо виник конфлікт, слід шукати рішення, яке прийнятне для всіх. Тобто, щоб у конфлікті не тільки вам було добре, але й той людині, яка з вами хоче конфліктувати. Добре, поїхали далі. Тепер нам трошечки треба щось запам'ятати. Але так само ми бачимо, що у нас є слова, із яких потрібно скласти речення. Тепер давайте подивимось, що нам треба запам'ятати. Щоб мирно залагоджувати конфлікти, треба вміти поступатися.
І ще раз, щоб мирно залагоджувати конфлікти, треба вміти поступатися, тобто йти на уступки іншій людині, для того, щоб далі не розійшовся конфлікт. Але є такі малесенькі поради для того, щоб уникнути конфлікту. Вмій попросити пробачення, якщо ти завинив. Чемне спілкування ніколи не призведе до конфлікту. Відчувши наближення злості, заплющіть очі і полічіть до 10. Відчуваючи наближення гніву, подивіться на годинник та відкладіть спалах гніву на 15 хвилин. Так можна навчитися контролювати себе. Завжди пам'ятай добрий гумор, який завжди допомагає уникнути суперечки. Коли хочеться когось вдарити або зробити боляче людині, яка образила тебе, обхопіть долонями лікті і притисніть їх до грудей. Візьміть себе в руки і порахуйте до 10. А тепер домашнє завдання. У домашньому завданні вам потрібно буде написати, що ви сьогодні дізналися на уроці, чого ви навчилися та що цей урок дав вам для життя. А також пам'ятайте, жити без конфліктів неможливо, але вирішувати їх мирно під силу кожному. Дуже дякую, хто був сьогодні присутній на уроці. Усім гарного дня та до зустрічі!